Вітаю вас, дітки! Давайте разом конструювати із лего-конструктора та визначати, що є живою природою, а що не живою, та будемо поєднувати із нейрологічними іграми із лего. Зажми кубик в одній руці, а інша розгорнута. Перекладай кубик та змінюй положення рук. Викладемо з вами лісову стежину. Вона може бути прямою або зигзагоподібною. Як гадаєте, вона відноситься до живої чи неживої природи? Правильно, до неживої. Ігри з кубиком. Поставте одну руку ребром, а в іншій тримайте кубик та змінюйте положення рук, передаючи його. Готові далі конструювати? Поки виготовляємо квітку, подумайте, до якої природи вона відноситься – живої чи неживої? А чому саме до живої природи? Тобто вона живиться, росте і дихає. А яких кольорів кубики потрібні для виготовлення квітки? Так, зелений, червоний та жовтий. Розумнички. Ігри з кубиками обома руками одночасно переставляємо лего вперед-назад, змінюючи напрям. Вліво-вправо працюємо обома ручками. Також у верхній та нижній кут одночасно, змінюючи положення. Світить, яскравіє, всіх воно зігріє. Здогадались, що будемо викладати? Сонечко. Ну, хочу почути ваші відповіді, до якої природи відноситься сонечко, живої чи неживої? Неживої. То в тебе також вийшло гарне сонечко. Гра з кубиками кулак, ребро, долоня. Співвідносьте, дітки, колір лего-кубиків та рухи рук. Що повітря очищає? Вдень від спеки захищає, ще й від вітру в час негоди, є частинкою природи. Дерево являється якою саме частинкою природи? Живої чи неживої? Подумайте, воно росте, живиться та дихає. Це жива природа. Гра з кубиками кулак, ребро, долоня переплутано. Будьте уважні та виконуємо разом. Ребро, кулак, кулак, ребро, долоньки. Ребро, кулак, кулак, ребро, долоньки. Переплутуємо. Ребро, долонька, кулак, ребро, долонька, кулак.
Ребро долонька, кулак ребро, долонька кулак. Дітки, ви дуже кмітливі, вправно граємо разом, ручки тренуємо. А чи грали ви у гру, на що схожа хмарка? Пограйте обов'язково, це дуже весело. А саме зараз ми з вами сконструюємо хмарку. Скажіть, будь ласка, до якої природи вона відноситься? До живої чи неживої? Хмарка – нежива природа. А зараз гра з лего-кубиком на закріплення вже відомих вправ. Кулак-долонька, кулак-ребро. Передаємо кубик та змінюємо положення рук. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. У річці, у ставку, у морі живе і не відає горя. Хто це, дітки? Відгадали, рибка. До якої природи вона відноситься? Живої чи неживої? Вона живиться, росте та дихає. Правильно, дітки, саме до живої природи відноситься рибка. Погляньте, яка в мене гарнюня вийшла. Буду чекати та з задоволенням переглядати фото ваших робіт. Гра «Чия гора вище». Кидаймо кубик, яка цифра випадає, таку кількість кубиків використовуємо та будуємо гору для тваринки. У собаки чотири кубики. Випала цифра три, беремо три кубики Лего та будуємо гору для крокодила. Кидаємо ще цифра два. Беремо два кубики Лего та ставимо високу-високу гору для собаки. Цифра один. Беремо один кубик та ставимо крокодилу. Порівняємо, чия гора вища. А тепер, дітки, побудуймо разом велику гору. А хто запам'ятав, чия гора була вища? У собаки чи у крокодила? Правильно, у собаки. Скажіть, будь ласка, гора – це жива чи не жива природа? Молодці, не жива природа. Ось у нас уже готова велика, міцна гора. Дітки, я хочу навчити вас викладати із лего-кубиків цифри. Подивіться, яка то цифра, і покажемо пальчиком. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Яка наступна цифра після одинички? Цифра два. Показали пальчиками. Та нумо складати із кубиків Лего.
Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Назвіть, дітки, наступну цифру. Покажіть кількість пальчиків. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Яка наступна цифра? А скільки пальчиків? Все вірно, дітки, ви розумнички. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапи мають, вправно ними чебиряють. Дітки, підскажіть, будь ласка, яка наступна цифра після четвірки? Цифра п'ять. Цифра п'ять або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. Цифра кругла, ще й з хвостом, наче яблучко з листком. Вчимося, граючись. До зустрічей!